Всім привіт! Збираю чоловіка на базар, бо мені ніколи. <laughs> Так що поїде сам. Мальвіна красовиця. Провела експеримент, побризкала біофунгіцидом одну плантацію, а другу не встигла, просто не встигла. Ну, думаю, нехай там її небагато. І вийшло, що цю, що бризкала, ця є порчена, але дуже мало. А там, де не бризкала, взагалі, взагалі треба її обрізати і убирати вже все, тому що ягода вже не годиться. Тому ось так. І ось давно я не показувала своїх ремів. Реми в мене вже йдуть на ягоду, тому що мальвіна вже закінчується. І буде, будуть плодоносити у нас тепер реми. Це так квітне, такі квіточки на кабрілі. Ось у мене, це у мене Мурано. Ось такі квіточки, вже є з ягідками. До речі, ягідка перша відрізняється від другої. Перша вона така довгенька, а друга вже така більш бочоночком іде. Десь я тут бачила велику ягодку. Да, бачила, ось вона. Ось вона, ось таку. Ось такі. Від тріпса я обробляла, але не провіряла, чи є він ще, чи ні. Ну, якщо є, звичайно, буду обробляти тільки біопрепаратом, звичайно. От. Така урожайність у неї. Так, а це гармонія. Це гармонія. Ось така ягідка.
Долі, долі в мене Монтерей. Ось, ось так вона квітне, такі, як, як земляніка. Земляніка в неї над цвіт над листям. Ось така ягідка. То долі, долі в мене королева Єлізавета. Чи в мене стоять стакани, треба забрати. Теж така ягідка. Ну, ще стиглої немає, тому показати нема чого. Ну, а це в мене Кабріло Мурано. <laughs> То, що думала, що це Мурано, а це... Ой, думала, що це Кабріло, а мені вислали Мурано. По помилки. Але нічого страшного. Вусів дають всі реми дуже багато, тому що я обривала цвітонос, квітоноси і стимулювала тим же самим пускати вуса. І вусів, вусів дуже багато. Ось у мене стоять стаканчики, бачите? І ось Мурано у мене у теплиці. Хтось там мені писав коментарі, як, е, чи не пробувала я в теплиці садити. Ну, ось, ось посадила тут кусочок біля, біля дверей, для того, щоб вона їй не так жарко було, тому що тут, як ви знаєте, що тут в теплиці жарко. Сьогодні взагалі така жара була. Так, ось тут ягідка є, ось така ягідка. Солодка. От що я замітила, у ремах навіть ягода, вона відрізняється, та що якщо залишить її навесні, весняна і е, літня, вона навіть формою відрізняється, відрізняється на українській мові.
У теплиці не так швидко чомусь висихають стакани, зовсім не так швидко. Ось я вчора поливала, а ще до сих пір тут е, торф вологий. Ну, мабуть, із-за того, що тут все-таки ж плівка захищає. Тому вологість набагато більша. Томати я тут так і не підв'язала, ну просто не встигаю. Вже чоловік на мене кричить, що треба сокращати свої плантації. Я вже й сама бачу. І будемо будем скорочувати. Скорочувати будемо посадки на вулиці, тому що роботи тут дуже багато на вулиці, а дохід набагато менший, ніж у теплицях. Тому будемо ставити теплиці. Ще дві штуки плануємо в цьому році поставити. Так, і ось дійшла я до е, альбіону. Альбіон теж випускає вже квітоноси. Ніяк я не, не дозрізаю вже вуса. Вус просто уйма. Скоро вже буде ягідка. Вуса такі в альбіона, бачите, які мощні. У декого не пускають вуса реме. Ну, дивіться, стільки. Тим більше, що я тут вже зняла кучу стаканів, кучу касетки. Так. Дивлюся, вологість полито гарно. Так що скоро буде ягода.
А що то в тебе поливається там?
Ось такі вуса товсті. От така вона, ну, у мене приземиста і, ну, такі мощні, бачите, кущики. Тому що я підкормлювала монофосфатом калію. От вона стає така жирненька від, від цього добрива.
Ну, реми, звичайно, якби накрить сіткою, але, але не встигаємо все зробити. І сітка є, все є, але ж треба стовпи ставити. І тут планувала ж бугор, вже почала нагортати, але не, не вистачило часу. Ось бур'яни ще які, бачите? Ось. Там далі порядок, тут, тут в мене айсберг такий. Так що буду, буду скорочувати свої посадки. Хоча, як скорочувати, на слідучому городі насадила маточники, на яких буде на слідучий рік ягода. От так я <laughs> скорочую. Ні, ну, да. Я згідна з чоловіком, що треба скорочувати плантації, тому що помічників не, не знайдеш. Да, є в мене пенсіонерка, яка ходить, ну, набирає стакани, набиває мені касетку, да, і малину мені збирала, але полуницю збирати вона не може. Ну, вже людина в поважному віці. А моя помічниця захворіла. Тепер треба чекати, поки вона виздоровіє. Ну, як чекати? Я тут не чекаю, звичайно, я що все, що можу, я, звичайно, роблю. Завтра чоловік їде на ринок сам, а я буду далі працювати, тому що дуже багато часу забирає ставлі, ставити стакани і касетку. Це ж кожен вусик треба прищепити. І, звичайно, полив. Ось у мене тут уже стоять стакани, касетка. Тут теж стоять до половини. Ще ніяк сирію не поставлю. Хочу ж усіх потрішку поставити, щоб було так конвеєром відправляти, тому що я ж не можу все сразу відправити. Так, і ось як почало ставити. Зараз покажу. Ось як почало ставити біля бугра. У мене цей бугор невисокий. Це в мене тут е, Алегро. І ось ставляю касеточку. Тут від бугра ставляю стаканчики ряд. Ось. А тут касетку. І е, не треба скріпляти стакани між собою. Ну, звичайно, кожну ж треба прищепити е, скрепочкою для того, щоб не висмикувалося.
На ґрунті прорубую, зрізаю, вон куча. І ось у мене ще такий айсберг, який треба вичухати. Тут я вам вже вчора показувала, але сьогодні я зрізала ще один бугор тут і почала ставити стакани касетку. Так що ось так. Такий в мене робочий день вже закінчується, коли вже зовсім темно на вулиці. Уже сонечко зайшло, і я човпу в хату. <laughs> Завтра чоловіка тільки відправлю. Говорю йому, їдь на базар сам, а я тобі пирогів напечу з вишнями. <laughs> Можливо, ще когось заінтригую пекти пироги. <laughs> Ну, звичайно, я зараз не ставлю тісто, я зараз купила готового дрожжєвого тіста, з морозилки витягла і за півчаса в мене вже все готове. <laughs> Тому що смаколиками хочеться побалувати своїх, а часу не вистачає. Так що всім миру, здоров'я, всього найкращого. До побачення!